Всім привіт! І як я обіцяла, буду сьогодні гуляти у Roblox. Ви так і не поубирали, тому я вирішила взяти на своє. Блін, я hard наз- нажала. Нічого, я вже його проходила. Е, до речі, це мій незвичайний скін. Е, він у мене буде не завжди, просто у мене ж робокси з пліз доната не прийшли. Тому такий скін. Так, я наче пам'ятаю, як тут керувати. Що тут? Як же ж без е, цих е, скрімерів? До речі, я не пам'ятаю, щоб тут знизу були ось такі штучки.
Зайки, може, воно тобі не треба. Ти ж помниш, що не можна?
Так.
Ти просто для себе.
Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, я вже не пам'ятаю, як тут гулять. Так. Опа. Ой, я точно я це помню. Е, ти тільки що там лежав. Дай, дайте я назад. Піду. Е. <laughs> Але я ж тебе бачу і тут, і тут. Ти як тут? <laughs> Так, пам'яті багато, можу собі подовше дозволити. М. Блін, треба було easy нажати. У мене виходить на hard. Ну просто я вже скільки його проходила, що мені хоч на харді, хоч на старті. Вау. Блін. Йоперсете. Мене тут збивають. Хопа. Так. Прошу. Давай по отдельности будем. Нажала. Тут найбісятіше у обі те, що ігроки не так, як у інших іграх, то що на них можна, вже можна стати. Тут вони геть три D. Ну, м. Та блін, я вас, напевно, вже заплутала. Ой, зараз буде моє саме неулюблене. Ну, наче нормально проходить. Я пам'ятаю, в цю гру грала десь уроків сім шість. Ой, це моє саме неулюблене, геть. Неулюблене.
Йо. Блін. Ой. <laughs> У мене голова. До речі, а ви знали то, що якщо ви на обі у вас голова, м, коли ви розсипали, доторкнулась до спампойнта, то це буде рахуватися? Ріл. Та блін. Чого ж воно мене передковбашує? Окей, скільки там? Три хвилини. Я ще навіть нормально обі до ладу не пройшла.
Іва, ми вирішили сьогодні не гуляти.
А ти сама телефона перша взяла.
Нічого не перше.
Мама, ти можеш? Я відео знімаю. Ти можеш мені не мішати? Так, я випадково забула нажати не на паузу, а на таку. Коротше, я злетіла. Ой, я помню, що тут, я не хочу туди заходити. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, навіть не проси. Тут же оця штука. Та легенько геть. Чого я його не могла тоді пройти? Та блін, це легко. А чому вона мене ускорила? Опа. Все. Все. Ей, открийся. Ой. Там п'ять хвилин летсплей. Я, походу, спідранер. Ой. Я, походу, спідранер, як постійно. Я ці етапи помню, тому що я дуже довго пробувала пройти цю гру. І в кінці потім просто забивала. Тому що вона мене вже задовбувала. Так, ну тут ставить, не ставить. Пробіжу. Пробігаю. <gasps> Господи. Господи, я сама думала. Кумалала, кумалала. Так, зосередж. Зосередж. Блін, як я його поставила? Так, треба якось рівно його ставити. А то я спідранер. Не хочу, щоб воно мені пам'ять витовкувало багато. Хоп, хоп. А давайте попробуємо з собою забрати палку. Так. Так. І що це за ліфт? Куди ми їдемо? Я пам'ятаю цей етап, я його просто ненавиділа. Да? Я думала, що це в іншому обі. Так. Його можна тут ось так положити і стічити і пройти ось так. Так. Давайте. Та блін, моя палка. Такс. Так. Так. Тут якісь скелети, якась банка. Ви думаєте, мене цим налякає? Я ще ні одної страшилки не боялася, до речі. Ну, максимум можу і за скримера дьорнути. Опа. Виходить, виходить, треба дуже обережно. Бо, бо я геть не люблю такі е, о, труби на обі. Of course. Of course. Хоп. Так. Хоп. Хоп. Краще без викрутасів. Обережно. Хіп. <laughs> Довикручувалась. Добре, давайте, коли я вже пройду. Давайте, коли я вже оцей етап пройду. Я пройшла! Так. Моє саме неулюблене. Оп.
Оп. Тільки не кажіть, що там не було спампойнту. Фух. Та блін, на що я вибрала hard? А ні, нормально, навіть веселіше. Так, піднімаюсь. О, прикольно. Хопа. Хопа. Ху-ху-ху-ху. Вау! Юху! Оце я біжу! Та прям вообще. Фух. Це відчувається. Ні, ну блін. Але прикольно, знаєте, мені найбільше подобається, коли там якусь штуку. Саме такі етапи мені подобаються, майже кінчальні вони наче. Там, де ти просто ось так біжиш, так легко все. Все таке велике. Ти такий маленький. Ух. Опа. Опа. Ну, блін! Напевно, я трошки із спідраном поспішила, скільки там? десять хвилин, нормально. Давай. Опа. Обережно саме важливо, то щоб бути обережно. Саме важливо. Будь ласка. Фух. Треба бути обережною. Так. Оп. Давай. Ну ні. Ага. Давайте тоді я вже поставлю заново, коли я вже це пройду. І я тоді вам ускорю. Все. Так, цікаво, і що тут буде? Чо? Я про це не помнила. Та як? Отстань. Я про це геть не помнила. Чо? Я про це не помнила. Ю.
Давай, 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 ще трошки. Фух. Так. Мені, я так розумію, сюди. Все? У, у всіх обі е, один е, рецепт. Просто оби, лазери. Е, ро- е, дуже великий цей. Ой. Е, там, де ти біжиш, що, що то, що я пропустила, чи ускорила, ускорила, да. І е, м, боса. І все. М, Просто виграти боса і все. Угу. Да. Фух. Я ще не викладу одне таке ж саме відео, думаю. Так ось так, щоб ускоритися. Вау! <laughs> Опа. Давайте я ось так сфоткаюсь. Все. Уі! Юху! Так, а тепер моє саме улюблене. Я попробую зробити штучку таку. Щас. Ей, ти чого не береш? Та візьмись. Чо? Така ти? Інвентар. Ага. Так, все. Ось оце саме прикольніша штука, яка є на кінці. Вау! Гляньте, як класно! Уі! Ну а так, всім пока. Дуже дякую, то, що подивились мене. Юху!